Ви бачите з слайду, що ще з 1900 року розпочалося ось таке дійство всесвітнього значення, як вручення Нобелівської премії. Нобелівський фонд є спадкоємцем багатющого спадку самого Альфреда Нобеля, який заповів всі свої кошти, за винятком того, що він подарував, заповів тим людям, з якими він працював, співпрацював, які допомагали йому, все витратити для того, щоб нагороджувати тих людей, які зробили найбільший внесок для світу, для людства. На премію миру поступило в комітет 129 кандидатур, а обрати потрібно одну, ну максимум три, тому що премію можна ділити на трьох максимально претендентів. І на підтримку тільки однієї з кандидатур, ось цих 129, надійшло більше тисячі листів. В гімназії «Гармонія» в 2022 році не було нобелівських читань тільки за того, що в нас в країні зараз іде війна. Таки, про кого ми розповідаємо на наших нобелівських читаннях? Це ті лауреати, які пов'язані з Україною, прізвища яких ми зустрічаємо в наших підручниках. Ось, і якщо відкриття були особливо значущі, і якщо рівень науковий такий, що доступно для учнів 7-9 класу, ось, то це тоді наш лауреат. Ось такі одержують посвідки. Прошу звернути увагу, що перші посвідки підписувала директор ліцею Марія Іванівна, якій я дуже вдячна за те, що вона сприйняла цю ідею, взяла активну таку участь, так, і що в нас це дійсно розпочалося. Важлива думка Бернарда Шоу. Так, здорова нація не відчуває своєї національності, як здорова людина не відчуває, що у неї є кістки. Нам постійно закидають, що ми націоналісти, а нам потрібно бути націоналістами, тому що людина, яка отримала премію в галузі економіки, вважала не тільки тому, що він вважав, він просто підтверджує наші думки і, власне, мені здається, що цю ідею потрібно знову ж таки чітко зрозуміти, запам'ятати, що націоналізм необхідний і вирішальний фактор для вирішення проблем індустріалізації. А нас це чекає. Товариство, війна закінчиться. Ми всі це чекаємо з нетерпінням, і індустріалізація, тобто відбудова країни і, знову ж таки, ось ці індустріальні рейки, це дуже і дуже важливо. Ось, а це наш співвітчизник Іван Павлов.
Це те, чим морили українців. Це ось ті голодомори, які організовувала радянська влада. Це той терор, який забезпечують зараз рашисти. Терор, та ще в супроводі голоду, прищеплює населенню умовний рефлекс рабської покори. Слова нашого земляка, нобелівського лауреата Шмуеля Йосифа Агнона, про якого ми сьогодні теж почуємо. Той, хто дає мудрість мудрим, нехай примножить і вашу мудрість.
Було озвучено, чому українці не мають нобелівських лауреатів, зазвичай тільки були люди, які тут народжені на Тернопільщині чи в Україні взагалі. В Україні як такої держави стільки років там останніх не могли бути по національності. Тому були або народжені, або десь проживали в інших країнах. І в чому суть, ви зрозуміли? Люба країна вважає, що якщо є нобелівські лауреати, там американець, скажімо так, чи там німець, чи це є досягнення країни. Країни, які має стільки нобелівських лауреатів. Це круто. Ну, але бачите, політичні, скажімо так, ситуація і війна, яка зараз триває, дещо внесли свої правки в наші розмови і думки. Так. Тому вчіться, працюйте, можна буде подивитися, щоб ви розуміли, це пам'ять і це відзнаки пам'яті. Все, дякую.
Альфред Нобель здобув ґрунтовні знання завдяки домашнім учителям і наполегливій самоосвіті. Коли Альфреду виповнилося 16 років, батько профінансував його пізнавальну подорож. 3 роки подорожував в лабораторіях провідних вчених хіміків і, зокрема, під керівництвом відомого Джона Еріксона. Нобеля зацікавили роботи відомого італійця Антоніо Собреро щодо нітрогліцерину, який у твердій формі є потужною вибуховою речовиною. Але саме Нобель зумів винайти практичний детонатор, що здобув назву Нобелівського запалу. Спільно з батьком та братами Альфред організував сімейне акціонерне товариство «Нітрогліцерин», очолив будівництво кількох заводів по його виробництву. Проте техніка безпеки при роботі з нітрогліцерином не витримувала ніякої критики. І результати не забарились. Загинув молодший брат від вибуху на складі, сталася пожежа на німецькому заводі та кілька вибухів в Нью-Йорку та Австралії. Нобель наполегливо прагнув зробити нітрогліцерин безпечним у користуванні та зберіганні. І врешті винайшов динаміт, здобув патент і налагодив виробництво. Фахівці вважають винахід динаміту найвизначнішим відкриттям у піротехніці після створення пороху.
Динаміт небувало прискорив гірничу справу, будівництво доріг та наростив можливості армії. Нобель переконав керівництво залізниці використовувати розроблену ним вибухову речовину для використання та прокладання тунелів. Цитуємо Нобеля: «Є дві речі, які я ніколи не позичаю – гроші і плани. Але якщо хто-небудь з людей погодиться подарувати мені трохи своєї дружби, я прийму це із вдячністю».
Фізика. Дослідження такого роду мають велике значення у створенні квантових комп'ютерів, квантових мереж, а також безпечного зв'язку із квантовим шифруванням. Хімія. Варто не ускладнювати речі, а працювати з тим, що легко і просто. Уявіть собі конструктор типу Лего. Ви можете виплавляти його деталі з пластику самостійно, для чого потрібно виготовити форми і десь власне добувати цей пластик і постійно переживати через сморід та пожежну небезпеку, а можете використовувати готові блоки. Фізіологія і медицина. Відкриття Паубо породили нове розуміння нашої еволюційної історії. Досягнення генетики вражаючі, адже відновлено ДНК із кісток віком 40 тисяч років. Література. Ерно є надзвичайно чесною письменницею, яка пише про те, про що ніхто інший не пише. Слова для цих переживань дуже прості та вражаючі. Мир. Для України мати свого Нобелівського лауреата під час війни – це сильний додатковий майданчик для пояснення світу, що перемога України над Росією у цій війні – єдиний шлях для порятунку життів тисячі людей та шанс мати позитивні зміни в Білорусі та Росії. Економіка. Дослідження, представлене цьогорічними лауреатами, знижує ризик переростання фінансових криз у затяжні депресії з тяжкими наслідками для суспільства. Дякую за увагу.
Народився Георгій Шарпак 1 серпня 1924 року в селі Добровиця на Рівненщині в єврейській родині польського походження. Його батька звали Мотель Шарпак, а мама Хане Шапіро. Хлопчик успішно навчався у місцевій школі. Родина жила у двоповерховому будинку між аптекою та універмагом. Коли Георгію минуло 7 років, родина спочатку переїхала до Польщі на лікування маленького Гриші. Потім пошуки кращої долі змусили родину Поїхати до Палестини. Згодом родина мігрувала до Франції. Під час Другої світової війни брав участь у русі опору. Був заарештований у 1943 році і відправлений до концентраційного табору Дахау. І звільнений американськими військами у 1945 році. Шарпак є одним із найбільших спеціалістів у галузі фізики елементарних часток. Нобелівську премію з фізики Жоржу Шарпаку присуджено у 1992 році.
Травня 1845 року у Харківській губернії, село Іванівка, у дворянській родині. Видатний фізіолог, ембріолог, лауреат Нобелівської премії в галузі фізіології та медицини, почесний доктор Імператорського Харківського університету, український науковець. Він створив першу вітчизняну школу мікробіології, імунології та патології. Він є автором багатьох наукових праць у галузі біології та медицини, а також одним із засновників еволюційної ембріології.
Основний напрямок наукових досліджень Гофмана – швидкість і умови протікання хімічних реакцій. За розробку теорії протікання хімічних реакцій, яка суттєво розширила можливості планування хімічних процесів, у 44 роки стає лауреатом Нобелівської премії.
Народився в місті Бучачі, Бучацький повіт, Королівство Галичини та Володимирії, Австро-Угорщина, нині Тернопільська область, Україна. Відзначення літератури Нобелем єврейського письменника Шмуеля Йосифа Агнона, першого серед тих, хто пише на ідиш та івриті, і першого серед письменників, народжених на українській землі на Тернопільщині, було даниною Ізраїлю, що зумів відстояти свою незалежність і міцно утвердитись на всіх позиціях.
Кузнець зробив значний внесок у галузь економіки, зокрема в області економічного зростання, невірності доходів і національних рахунків. Кузнець навчався в Колумбійському університеті в Нью-Йорку, де здобув ступені бакалавра. Також він вчився в Україні в гімназії на Рівненщині. Кузнець отримав Нобелівську премію з економіки в 1971 році за новаторську роботу з вимірювання та аналізу економічного зростання.
Олександра Матвійчук – українська правозахисниця. Народилася вона 8 жовтня 1983 року в місті Боярка Київської області. Вона є лауреаткою премії імені Василя Стуса 2007 року. Отримала також багато нагород, такі як премія за правильний спосіб життя 2022 року, дві нагороди 2016 та 2017 років, захисник демократії та відважна жінка. Ще отримала нагороду 100 жінок BBC 2022 року та працює над питанням прав людини в Україні та регіоні ОБСЄ. Батьками Олександри були лікар та вчителька. Сім'я жила дуже бідно, але вони любили свою дочку, а це найголовніше. Головною ідеєю виховання було те, що Олександра повинна досягнути усього сама, та її майбутня доля лише у її руках. Почала надавати юридичну допомогу, так і виник Євромайдан СОС. Цитую Олександру. «У нашому регіоні не буде миру без підмінного покарання воєнних злочинів. Росія залишилася безкарною за злочини в Чечні, Грузії, Лівії та Сирії. Росіяни повірили, що можуть робити все, що хочуть. Наша біль – наслідок цього вкоріненого усвідомлення безкарності». Матвійчук ще навела дані загальноукраїнського опитування, яке здійснила минулої осені. На запитання, що було б найбільшим розчаруванням після закінчення війни, близько 66% відповіли – безкарність за російські воєнні злочини. І вимогу мільйонів людей здійснити правосуддя необхідно виконати, інакше ця вимога щодо правосуддя може перетворитися на вимогу помсти. До Олександри повідомили їй про Нобелівську премію, вона спершу не повірила та подумала, що це розіграш, але пізніше її телефон почав розриватися від телефонних дзвінків. Тоді вона зрозуміла, що це відбувається насправді. Андрій Медведєв – білоруський правозахисник, який залишив свою країну через переслідування його органами КДБ. Працював в правозахисній організації «Весна», керівником якої є білоруський політв'язень, лауреат Нобелівської премії миру Олесь Біляцький. Андрій Медведєв документував порушення прав людини через політику білоруської влади. З липня 2021 року переїхав до України, а пізніше переїхав з Києва до Тернополя. Тут продовжує працювати, готуючи матеріал для польського радіо.
То я зараз пачну гаварыць па-беларуску. Па-беларуску я буду гаварыць пра Алеся Бяляцкага. Гэта не толькі мой кіраўнік, вось ён у мяне тут на футболцы. Я не ведаю, я яго не заўважыў у прэзентацыі. Там былі фотаздымкі з цырымоніі ўручэння Нобелеўскай прэміі міру у Осла у мінулым годзе, у канцы мінулага года. І там не было Алеся Бяляцкага. Справа ў тым, што гэта першы ў гісторыі Нобелеўскай прэміі лаўрэат, якому прэмія, які не здолеў атрымаць гэтую прэмію, таму што зараз ён зняволены, ён знаходзіцца ў вязніцы, у лукашэнкаўскай турме, знаходзіцца ўжо больш за амаль што 2 гады, з 14 ліпеня 2021 года. І вы павінны разумець, што прэмія міру, яна надаецца за нейкія крокі, найвялікшыя крокі ў грамадстве ўсёй планеты дзеля міру. І вось калі мы гаворым пра гэтых трох лаўрэатаў мінулага году, гэта Леся Матвейчук з Цэнтру грамадзянскіх свабод украінскай арганізацыі, гэта міжнародная арганізацыя, яна стваралася ў Расіі, але зараз ёсць і украінская філія, і беларуская філія, гэта «Мемарыял», і гэта не арганізацыя, а кіраўнік адзін чалавек Алесь Бяляцкі, які стварыў праваабарончы цэнтр «Вясна», у якім я маю гонар працаваць. І праз гэтую арганізацыю прайшлі ўсе тыя жахі, тыя катаванні, тыя парушэнні ўсіх магчымых правоў і законаў, якія адбываліся ў нас 20-го году, хаця і до 20-го году, таму што арганізацыю Алесь Бяляцкі ствараў у 96-м годзе, калі пачаліся першыя беларускія пратэсты супраць лукашэнкаўскай дыктатуры, якая вось тады замацоўвалася. Хачу падзякаваць усім, хто удзельнічае ў гэтай імпрэзе, хто гатаваў гэтыя допаведзі, даклады пра нобелеўскіх лаўрэатаў, каб вы разумелі, што гэта важна, што і навуковыя даследаванні, і дзейнасць на карысць міру — гэта справы, якія вельмі важныя, і трэба разумець гэта.
Володимир Ханас, наш тернополянин, історик, блогер, громадський діяч, любить нобелістику, неодноразовий гість наших читань разом з паном Юрієм Ковальковим. Ну і ось здали вас повністю. А дерев насадив товариство. Ой-ой-ой, тільки бачу, весь Фейсбук заповнений.
Дякую за чудові виступи. Я якось кілька разів, слухаючи ваші виступи, кілька разів ловив себе на думці, що коли відбувалися 10-ті нобелівські читання, ну, які називають дорослими, так? Це був 2001 рік, я їх дуже добре пам'ятаю, і в мене таке стійке враження, що частину ваших доповідей, які, якщо б вони були на Нобелівських читаннях, не показувати ну, обличчя, так, а давати тільки текст і зображення, однозначно, ну, це професорський рівень. Але це було у 2001 році.
І, власне, щоб я вже підсумував, конверт з Лесею Матвійчук буде вам переданий, ну і вам переданий. Ми коли випустили спеціальні конверти, то, значить, буде переданий тільки один конверт, ви ж розумієте, Нобелівські премії вручаються не всім. Дякую.
Сподіваємося, що справдяться ваші слова і серед наших учнів будуть нобелівські лауреати. Дякую вам за роботу вашу всім і їхнім керівникам, які готували.
Ну що ж, давайте зачитаємо повний текст. Так? Посвідка.
Посвідка видана учасникам.